Одни такие, одни.
Страж гранична на місцю. Ми на кордоні. Польща і Німеччина. Туди їхали, все було дуже багато машин, всі їхали з Німеччини до Польщі. Просто поляки, мабуть, їхали додому. Більшість поляків, звичайно, вони їхали до себе додому.
Да.
А зараз їдемо назад, і вони вже стоять, щоб перевіряти. Ми зараз на кордоні, бачите, там написано «Страж гранична і поліція». І подивіться, скільки авто. Багато, дуже багато авто. Друзі, це привіт, це ми. <laughs> Ми вже повертаємося з Польщі до Німеччини. Ми їздили на Великдень до Польщі на кілька днів. Маленьке містечко Ярославець. Пізніше буде влог, просто зараз ми їдемо, я вже вдома буду монтувати, і потім буде відео. А так зараз коротко таке відео типу live, <laughs> типу сьогодні. Сьогодні у нас понеділок, і ми повертаємося додому. І хотіла показати, скільки авто, дуже багато. Як їхали туди, то туди теж довго їхали. Могли б на 2 години раніше ми доїхати, але з Німеччини до Польщі вже було багато пробок. А зараз назад їдемо.
Такая же ситуация.
Та сама ситуація. Поляки, <laughs> вибачте, будь ласка, поляки відсвяткували, з'їли пасочку яйка і повертаються назад, і ми разом з ними. А ми виїхали пораньше сьогодні, думали, що може якось ми проскочимо, буде вільно. Але, мабуть, всі так подумали. Всі так подумали, що давай пораньше, в 7 утра.
Да нам там, в принципе, обратно не страшно. Завтра все равно у меня выходной, поэтому.
А в мене зараз поки що вихідні, <laughs> бо я зараз вдома. Тому так, їдемо. На останній заправці людей багато. Німці або ті, так як ми, чи поляки, всі люди, хто їдуть до Німеччини, стараються заправити автомобіль по 6,50 злотим. Так?
Ну, самое дешевое получается.
Ми як в'їжджали, ми заправились по 7,29.
Ну.
По 7,29.
Дорого, очень дорого.
А найдешевше скільки було? Дешевле всього скільки було, як ми заправлялись в Польщі? 6,56 з чимось, так?
Да, нет, я уже не помню. А, 6,29 было, я видел.
6,29 було. Ну, тобто, зрозуміло, як завжди, логічно. Чим далі від кордону.
Не, даже дешевле было, 5 с лишним, 5,90 что-то было, я видел.
Так, було раз 5,90.
Да. Может быть, контроль.
Іде звуження дороги, і ось така ситуація.
Ну, и может быть, контроль еще идти.
Можливо. Побачимо зараз, що там спереду.
На сегодня вообще шикарно.
Ми ось були кілька днів, хочу сказати, зараз не сезон і людей мало, здебільшого це старші люди. І, ну, хтось є з дітьми, але людей мало і все дешево. Готелі я не знаю, як там влітку, але в районі 30-50 євро за добу.
Покушать так же, как в Греции.
Поїсти теж десь 40 євро в середньому.
Да.
На двох, це на двох.
Без алкоголя.
Без алкоголя, бо ми ж не зараз, ну, ми не то, що зараз, я взагалі не п'ю, а Олег вже теж біля <laughs> мене теж не п'є. Коротко кажучи, поїсти десь так на 40 євро приблизно. Недорого, це порівняно недорого.
Как в Греции мы ездили.
І так, як в Греції.
Ну.
Тільки в Греції це в сезон.
Да.
Ми не знаємо, як тут влітку, але це того варте, свіже повітрячко. Недорого. Нам ці 3 дні обійшлися недорого, я не знаю, скільки порахувати максимально.
Ну, отель обошелся, что мы меняли, все вместе 220.
А просто ми готель поміняли. За один заплатили за 3 ночі і побули одну ніч, і поїхали. І нам за ті 2 ночі не вернули, ми самі виїхали. Але причина була, в відео ми все потім розкажемо.
Не в нас.
Не в нас причина була. І ми з'їхали, і ми взяли дорожчий трішки готель, десь по 50 євро за ніч, так? 225 злотих за ніч. Це другий готель, 2 ночі. Були ще в місті поряд Устка, таке містечко Устка, гарне місто. Але я вам все влог зроблю.
А у меня, кстати, была идея туда переехать, в Устку переехать. Ну, в принципе, здесь тоже неплохо было. Здесь спокойнее было.
Так, спокійно, чайки вранці, голосні, але це таке, мені подобається. Ви не мішали чайки?
Нет.
Не заважав?
Тихо было спать.
Ну, класно. Вранці спів пташок, свіже повітря, моречко тихе. Поляки на Великдень, вони в суботу йдуть зранку з кошиками до церкви. Це я знаю ще з тих пір, як колись я проживала в Польщі, бо в нас люди в неділю вранці до церкви з кошиком, так? І тільки вранці. Не знаю, як на сьогоднішній день, розкажіть, хто зараз в Україні, але поляки цілу суботу зранку до вечора вони йдуть, святять, і в неділю вже сніданочок. І ми їздили в Устку в суботу, і так бачили, так багато людей з кошиками. Ідуть, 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 і дітки маленькі, всі з кошиками.
Возможно, там сделали одну дорогу, знаешь, сузили. Это тоже может быть, поэтому так. Ну.
Ми так потихеньку, потихеньку їдемо.
Да, уже едем, да, уже 11-го.
У нас в Гданську родичів багато з України, з моєї рідні.
А, все ясно, там сужение дороги в одну полосу, да.
Запрошували нас в гості. Так? Угу.
Я вижу, знак стоит. Поэтому.
Хочу сказати, можливо, колись наступним разом побачили, що ми були, і писали нам в Гданську. А в Гданську я ніколи не була. Хтось був з вас? Напишіть. Рижик, їдемо наступний раз до Гданська.
Нет, в следующий раз мы едем, летим в Америку.
Наступна наша поїздка в Лос-Анджелес. Ми з Олегом завжди налегке, як то кажуть, по сумочці чи по рюкзаку маленькому і все. Але є люди з сім'ями, завантажені авто, навіть маленький велосипедик такий. Ну і власне, звуження тепер в одну. З трьох в одну. Тут перекрито, як ніби спеціально. Щоб через кордон, чи що, ми не знаємо, що там далі.
Может, здоровье что случилось, не знаю, посмотрим.
А може. Бачите, бачили, так, я трішки так зняла. Перевіряють. Перевіряють, хто в'їжджає до Deutschland. Друзі, ми їдемо далі, їдемо додому. Ще раз передаємо вам привіт. Зі святом вас. І буде скоро влог. Всього вам самого найкращого від цілого серця. <laughs> Олежик просто рулить. Він пильнує дорогу. Все, пока, до нових відео.